Всім привіт! Вийшов сьогодні на своє поле з кавуном. Ось таке воно не дуже велике, але і для нашої місцевості воно і не мале. Маю тут шість радків кавуна по двісті метрів. І вже на сьогоднішній день доволі гарний є кавун. Середня вага ось такі по сім кілограмів вже на сьогоднішній день, ну і більше є. Висаджував я його тут двадцять п'ятого травня в землю. І доволі немало його нав'язалося даже. Ось такі гарні, блискучі сорт. Тут є талісман, тут є сорт Фараон і тут є сорт Карістан. Фарао добре себе показав. Талісман теж. Карістан на упаковці производитель насіння пише, що він на п'ять-десять день позже за талісмана. І так і є, бо зав'язь є, но кавун на сьогоднішній день ще невеликий, і я так розумію, він буде трошки позже. Ще поле проводимо з поливом, в каплю даємо ще трошки калійного добрива. І я думаю, що вже з цієї неділі більше поливати я його не буду. Є багато і от такого малого, не знаю, буде з нього щось чи не буде. Ну це таке, це вже не важливо.
Буду кавун продавати з поля. Всіх, кого зацікавить, можете писати під відео, оставляти ваші коментарі. Будемо списуватися з вами. Ну, це через днів десять. А от у нас і железна дорога рядом. Ще рядом є поле з малиною. Вже ми розпочали сезон малини.